Всім доброго морозного квітневого ранку. Знаєте, було б, мабуть, смішно, якби не було так сумно. Прокинулася о п'ятій ранку, вийшла, хвилююся, ж померзло чи не померзло, вийшла на передній двір там перед будинком. Та ні, все добре. Людочки, пішла на задній двір. Ну, сказати, що я, <laughs> я просто, ну, просто воно мене вбило. Глянула, та стоїть все нормально, та що ж стоїть нормально, ви ж подивіться. Я розумію, що це не городина, що це не їсться, але ж все рівно, Боже, сюди ж скільки праці вкладено, коштів, це ж так, ну, живий жаль. Я мовчу за оці хости. Я тільки що підійшла, дивлюся, та ну іній. Починаю займати, і от де відігріваю, подивіться, воно все. Бачите? Зараз сонце сюди вигляне, і воно, ну, воно, воно, ви чуєте? Подивіться на оці тюльпани, витвір мистецтва природи. Ну, вони всі ж, знаєте, як ото <laughs> кришталеві, начебто все померзло. Померзли ось навіть лілейники. Я не, не хочу навіть до троянди туди і лізти. Ну, мене вже просто, якби знала, накривала. Боже, перед цим накривала. Та ще вже ж у нас вже і агроволокно ж все ж пішло на грядки. Це треба було тут їхати, чи купляти, чи я не знаю. Боже милосливий. Піон оцей шикарнючий, не буде нічого. Все, всі півонії, все. Дивіться, я навіть не хочу його, ну, не вирівняю, тому що він обвалиться. Ну, тепер, принаймні, хоча б тюльпани, айскрім, тепер вони дійсно айскрім. Тепер морозиво вон. Та ну, дивіться, яка. <laughs> Не хочу. Боже, живий жаль. Обмерзло навіть те, що і не вбивалося. Я не знаю, скільки в нас. О п'ятій ранку тут було мінус три. Ну, це мене батько сюди виходив, то сказав, що щось таке, як мінус три. Дивіться, все, все як. Та я навіть не знаю, чи агроволокно врятувало б, зараз пока-, зараз покажу чому. А тепер, оце ще мама сьогодні виходила, виноград. Оце ж наші оці, так, ну що б ми з ним зробили? Поспіх, треба швиденько. Виноград, а гаки, винограду, гаки. Наконсервували, запаслися всім на зиму. Ось така гарна півонія. Це в мене інший взагалі різновид неї таке листя. Ну, не знаю, мабуть, нічого, ні, ні біса не буде. Тюльпани ось тут вони тут, ну, такі негарні, але ж все рівно шкода. Фу, зараз сходимо до Полуниці. А я вже просто була в теплиці, це я просто мовчу. Мовчу, бо вже мене приб'ють. <clears throat> Треба було включ... вмикати обігрівач, але минулого разу ми його вмикали отак от чотири дні у нас весь тиждень. То вже злякалися потім, бо там треба і ночі слідку... вночі слідкувати, бо вигоріла і е, переноска. Он і флокси обмерзли. Я е, спочатку ще чоловік мій пішов, каже, зрадів так, каже, не замерзла водичка ось в ставочку, значить нічого з німфеями не сталося. Та ні, вона ось замерзла. Чи відросте, чи не відросте, Бог його святий знає. Вон крига стоїть. <clears throat> Навіть оцей бадан, він же навіть під снігом росте. Ну, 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 ну. Так. Ну, тут трава, то вона мене менш всього турбує. Ось уже які були пуп'янки. Чуєте? Звуки оці неприємні. Так, ну тут накрито посіяне просто парник, щоб, щоб швидше зійшло. Лілії. Так це треба було накривати все. Я ще не ходила до цибулі і часника, але сподіваюся, що їм нічого не буде. Лілії всі також обмерзли. Ось. Я мовчу просто за садок. Це, мабуть, садковий садок настав. Гаки йому, а ну тут айва. У мене повинна була квітнути, тільки починала. Ще навіть були не, не розкриті. Воно ж не повинно такого кольору бути, не повинно. Вони біленькі. Ух. Ну, як оце називається, що? На кого, знаєте, як є така приказка, на кого Бог, на того й люди. У нас, мабуть, навпаки, на кого люди напали, на того ще й природа додала. Е, це сорт називається суниця крижана. Ну, жарти, звісно, квіточки. Померзла. Мама, не, не заходьте, не заходьте. Просто не заходьте. Я вам скажу більше, навіть е, хрін підмерз. Я вже тільки що займала. Ну, це ж зараз сонечко і все ж уже ж відійшло. А так, воно все блищить. Це ж не, не, не роса, це... Ну, роса вже від крига тане. Мороз цей що.
Слава Богу, все.
Та де все? Ідіть, ідіть, дивіться.
А що? Так я ж подивилась.
Так помідори ж пропали даже.
Які?
Ті, що посадили.
Та чого вони пропали?
Та йдіть, дивіться, заходьте, ось дивіться, експерт зайшов.
А, ну один.
Не один. По-перше, ось у мене пропав навіть коло змерзло, подивіться. Не могла навіть і подумати. А ну зазирнемо, це тут накутувала, все ж накутувала, огірки, он все за...
Ви ж обіцяли, що ви включите. А, он, звісно, обмерзли.
Тут. Ну, слава Богу, слава Богу, тут все добре.
Помідори, може, відійдуть.
Решту я оце все тут огірки, зараз подивлюсь, все понакривала. Так, а ну тут баклажани накрила. А нормально витримали. Мама, от вам і парники. Ось стоїть. Ну, чого так? Цього приплющило. Решта, слава Богу, нормально. А ну, гляну тут у мене. Ну, куди ви йдете з тією водою? Що ви хочете? Таке, Бог зна що. Так, сюди. Мама, вода теж крижана. Що буде поливати чи що?
Та ну чого я поливала, ну ти що, то я просто держу.
Ну, держіть просто.
Ну, два, два он.
Три.
А де третій?
Ось.
Та то відійде, <clears throat> нічого не буде.
Відійде. Он іще один. Так воно вже і... Ну, а колеус це взагалі, це той, що мені подарували.
Та й коліус твій відійде.
Не відійде, мама, він.
Подивишся.
Не відійде. Це я тут на...
Ну ось пригрій і подивишся.
Як пригріє, зараз ляже взагалі все. Підіть на клумби, подивіться, піонів не буде. Все отаке, он підіть, пройдіться. Що ви мені не вірите, чи що? А ну тут накривала. Ну тут уже можна і розкривати. Тільки щоб нічого не перевернути це. Бачите, для чого пальта китайські пухові. Та ні, тут, слава Богу, ж накрила, а ну тут. Вон там також сходить. А огірки мої. Огірки. Мужики, нормально все, слава Богу. Ну, я хоча б тут понакривала, а решта моєї родини просто лежала в тіктокові і дивилася, що воно буде.
Який тік-ток я в'язала вчора.
Ну, ще, ще краще. Хто його навесні вже в'яже? Вже треба на, на грядках працювати.
Треба думати літом про зиму, а зимою про літо.
М-да. Ну, нічого страшного таке, не дуже багато. Ну, вже подивилась на сьогодні. Це позаносила Ага, а, агапантус. Чи агапантус. Мама сюди донесла сюди поливалку, поставила. Ой! Це в мене тут все понакутувано. Що там той колеус відійде? Це вчора за, за... не відійде він уже. Он навіть гортензія. Трішечки добре, що вони в мене практично всі на тому дворі. Ну, він же ж був яскраво червоний. <laughs> Та все, все. Лимону нічого не станеться. Всі стоять еустомки. Нормально їм дивлюся. Оце, оце тільки сумно стало трьом помідорам тут. Ще більш-менш, дякувати Богу. Тут все гаразд. Ну, оце ж... Чого ти не включила? А що я включила б? Я якби вімкнула б е, обігрівач, це ж тільки отут б обігрівало значну частину. Туди ж воно не, не, не розповсюдилося б. Синенькі стоять, перці стоять, помідори стоять. Так, а ну сюди люфа. Люфа росте, то в нас царська борідка. Це такий, отакий шикарний перець, дивний, якийсь такий дивний, покручений вилаз, не можу зрозуміти чого, але потім вирівнюється. Це я досаджувала, ні, нічим зайнятися. Гіркого ще гострого. А це червоний високий банан. Витяглися в хаті. Вже треба, он, вже треба пікірувати терміново. А оце, мабуть, трішечки таке ж обмерз вгорі, да? Ну, зараза, торкалось, мабуть, до цього, до стаканчика. Батат, до речі, тримається. От африканські рослини тримаються. Так, вийду ще. Ой, вибачте. Вийду ще трішечки, додам собі шоку. От на біса вони оцю застібку кидають на долівку. Я це не можу зрозуміти, щоб потім нахилятися. А куди ще піти? Отримати? О, піоновидне дерево. Оце мене також турбувало. І вчора цибуля Суворова. Вчора стояла ще вгору. Оце тюльпани, зараз тільки сонце пригріє, всі ж посипляться, полетить же ж все. А крижана бурулька, сорт тепер. Ну, не буде, ні, не буде вже ні біса. Все, вся краса весняна. Так. Ну, ну не знаю. Не, ще він трішечки начебто койде, ну не дуже сумний порівняно з іншими. А тут взагалі, ви подивіться, зараз навіть перелізу. Оце ж так стоять, бо, бо вони ж Кригою покриті, це ж воно <coughs> як штучне. Це ж все. Навіть ось думала, буде квітнути. Не буде вже воно квітнути, тому що все йому. Це ж кажу, добре, що ще немає сонця. Та, що, людочки. Розбите серце — це зараз мій стан. Ось. Це бабушка, вона такої квітки раніше у нас в селі не було. Їй так вона подобається, каже, я такого не бачила. І воно ж так, оце як вона, діцентра, діхонтра, та вже ніх, ніхто воно все. І бабушка так нею милувалася. Хризантеми обмерзли. Он, до речі, оце я витягла з погріба, вчора забула. Та хіба ж його все можна? Кале. Та ці одійдуть. Ну, обмерзло трішечки, ну нічого. Цей ось навіть і не обмерз. Ці одійдуть, його можна обрізати під самий. Під самі ось тут навіть хризантеми всі прилягли. Воно, ви бачите, десь я не можу нічого зрозуміти, якимось начебто як чи полосами. Ж тут троянді взагалі нічого. Е, нічого ось лілейнику. Там он лежать, тут, е, тут стоять. Ось що дивно. Ця ось нормальна хризантема, а ця ось полягла. Ну, от такі справи, нічого. Переживемо, а що робити? Зараз кажу, сонце як вилізе, все ляже. А ця японська клівія чи які там.
А що тут таке случилося з цим мішком?
І мішок у нас, головне, і мішок замерз. Виноград обмерз.
Я так і знала, що таке буде.
Я так і знала, що таке буде. Ну, як знала, треба було рятувати.
Так я ж казала, давайте накриємо.
Коли? Сьогодні зранку?
Ні, вчора.
Вчора я не чула, а сьогодні зранку почула. Ой, так, ладно. Подивимось, що воно буде. Таке начебто це вперше. Це вже не вперше. І воно, до речі, хочу сказати, що і раніше було. І в нас колись картопля, яка вже була е, сантиметрів по двадцять, в кінці травня був приморозок, і вона вся лягла і була чорна. Е, і тільки що гар, гарний вислів сказав мій е, батько, і, ви знаєте, не можу не погодитися. Сказав, е, я навіть такого не чула.
Сади в майці, збирай в куфайці. Бо ми починаємо. Три дня пригріло, швиденько треба все втюхати. Ми реально раніше садили в травні. Картоплю це завжди був травень на травневі оці свята. А помідори там, це все я взагалі мовчу коли. І все воно стигало, і все воно родило. А ось ще дивіться, що побачила. У мене тут такий сортовий гарний ірис. Чому? І він, о, і він також весь повністю обмерзлий. Тут я навіть тепер вам не покажу. Тут гарний фронт ішов холодний. Тут все, все прилягло прям. Ось такі справи. Будемо наступний рік розумніші. Ну, квіти то не врятуєш, як ти їх врятуєш. А точно, що садити не треба нікуди поспішати. Буде, е, треба вчасно. А тут аномальне потепління, а потім аномальний холод. Бажаю всім гарного здоров'я, не засмучуватися. Будемо сподіватися, що сонечко все відігріє, а там, що Бог дасть, те й буде, аби ми були живі і здорові. До зустрічі!